І в мене набагато збільшився відсоток пацієнтів, які приходять на омолодження обличчя з надлишком ваги. Повне обличчя зробити більш таким підтягнутим, худеньким. Повне обличчя, а підтяжку обличчя, звичайно, там не потрібно робити. Мої вітання. Павло Денищук, пластичний хірург. І якщо вас цікавить пластична хірургія, ви в вірному місці. Більше того, сьогодні буде сама справжня пластична хірургія, тим більше, що це хірургія повного обличчя. Зразу хочу сказати, що в цей період, досить непростий період для України, та й в принципі для всього світу, він так стимулює трохи нервові такі моменти, і багато людей, коли нервують, коли стресують, що вони роблять? Вони заїдають цей стрес. А це все веде до підвищення надлишку ваги, і, звичайно, коли людина вже починає розуміти, що щось вже воно не те, і починає замислюватися, а як нормалізувати вагу, і, звичайно, приходить час, що вона вже раніше, можливо, замислювалася, і зараз вона вже вирішила кардинально все ж таки змінити свій вигляд обличчя і зробити підтяжку обличчя. І на сьогоднішній день я вам хочу сказати, що ми вже з початку червня місяця працюємо, і в мене набагато збільшився відсоток пацієнтів, які приходять на омолодження обличчя з надлишком ваги. І, до речі, хочу зразу сказати, що в мене перше питання про вагу буде. Я буду запитувати, яка у вас була вага, чому ви набрали. І буде така от розмова, а потім у мене буде таке ще запитання. Ви з цією вагою вже змирилися, ви будете з нею боротися, чи ви будете вже з нею жити? Як ви відчуваєте? І якщо мені пацієнт говорить, що доктор, я вже все пробувала, я вже все перепробувала, не виходить в мене, я от, мені нормально, я буду в цій вазі, я вже адаптувалася, але хочу покращити своє обличчя, тоді я буду оперувати її. Якщо вона скаже, що я ще не готова, ну, вірніше, вона скаже, я хочу оперуватися, але я ще хочу схудати, я хочу ще зменшити свої ці об'єми, які набрала останнім часом, похудати, то моя буде рекомендація, давайте ми зробимо таким чином. Ви давайте трохи нормалізуєте свою вагу, а потім ми повернемося до питання омолодження обличчя. Тому що може змінитися підхід до омолодження обличчя, може змінитися технологія самого процесу омолодження обличчя. Я розкажу про свій підхід.
І, до речі, хочу зразу сказати, що інколи пацієнти мають повне обличчя при нормальній вазі. Є така схильність, особливо типаж круглого обличчя, воно ніби таке повне, воно, до речі, набагато швидше починає опускатися, тому що воно має свою вагу, воно має відповідні об'єми жирових комків біша, брилі, вони починають більше проявлятися і набагато швидше проявлятися при круглому обличчі. Використовуючи ту технологію, яку я розробив, з якою я виступав неодноразово на різних міжнародних конференціях, в Україні виступав, ділюся своїм досвідом, так званий трьохрівневий підхід до омолодження повного обличчя. В чому його суть? Суть в тому, що задача хірурга повне обличчя зробити більш таким підтягнутим, худеньким і зробити омолодження цього обличчя. Звичайно, самий перший шар, який потрібно обменшити, це підшкірно-жирова клітковина в ділянці шиї і нижньої третини обличчя. Тому що з часом, на жаль, як правило, в верхній третині обличчя все, всі об'єми зменшуються, починають скелетизуватися лобні кістки, там виличні кістки скелетизуються, і все наповнюється в нижній третині обличчя, в ділянці шиї. Тому я першим кроком, це все одномоментно, це не так, що я роблю один варіант, а потім інший варіант, це все одномоментно. Операція, зразу хочу сказати, під загальним знечуленням. Пацієнт добре обстежений, і першим кроком я роблю ліпоаспірацію. До речі, я часто показую на своєму інстаграм-каналі, в прямих ефірах, так що, хто цікавиться, підписуйтесь на мій інстаграм-канал, там я неодноразово показував, як я роблю ліпоаспірацію в ділянці нижньої третини обличчя, шиї. Тому проводиться ліпоаспірація буквально через прокольчики в ділянці підборіддя, за вушками, і ми зменшуємо ці об'єми, зменшуємо брилі. Але це все ще не закінчується. Далі, слідуючий етап, я роблю вже підтяжку обличчя. Я роблю розрізи, відповідним чином я їх ховаю в вушко, в волосистій частині голови, за вушко. Тобто моя задача зробити так, щоб після мене ніяких слідів особливо не залишалось після такої масивної, серйозної оперативного втручання. І далі йде відшарування шкіри, і я впливаю на SMAS лоскут. Сучасний підхід до омолодження обличчя, круглого обличчя в моїх руках це обов'язково буде SMAS підтяжка. І вона буде передбачати в собі відшарування SMAS лоскуту, він теж товстий, він може бути в товщину з палець. І я його підтягую і стик в стик стикую з рівнем, де я відсікав. А якраз я SMAS лоскут починаю відсікати і сепарувати від скулової дуги. Чуть нижче скулової дуги. Чому? Тому щоб не було нашарування цього SMAS лоскуту на скулову дугу, на виличну дугу, тому що це все ще більше розширить в поперечнику обличчя. І замість того, щоб ми отримали якийсь хороший, більш гармонійний ефект з худненького, худенького обличчя, ми його розширимо, ще зробимо більше круглим. Тобто такий важливий нюанс. Тобто я в стик в стик фіксую цей е, СМАС-лоскут, а надлишки того товстого СМАС-лоскута я його видаляю. І таким чином нам дається ще другий варіант зменшити об'єм. Але поряд з цим, коли я проводжу дисекцію СМАС-лоскуту, піднімаю цей такий глибокий же шар поверхневих апоневротичних м'язів, я доходжу до жирового тіла біша, і я це жирове тіло біша також видаляю. В мене є багато інших варіантів. Коли я цей СМАС-лоскут перекладаю його на вилицю, максимально акцентую вилиці, але це в іншому типажі обличчя, це в худому типажі обличчя. І в цій ситуації я із жировим тілом біша зовсім по-іншому поводжусь. Я його не видаляю, я його переміщаю. Знову ж таки акцентую ефекти на вилиці. Але це не при повному обличчі. Нагадую, що ми зараз розмовляємо про якраз повне обличчя, і при повному обличчі я буду видаляти жирове тіло біша, нікуди його не буду переміщати, я його буду видаляти, тому що нам треба зробити, мінімізувати об'єми, які в нас є в середній і нижній третині обличчя. Ось такий варіант трьох рівнів впливу на повне обличчя для того, щоб зробити серйозне таке омолодження якраз повного обличчя. Часто в повному круглому обличчі дуже виражені куточки роту. Я вже в багатьох відео показував своїх, ще раз хочу вам розказати, я проводжу оперативне втручання, маленький розріз в роті на слизовій, коли я пересікаю м'яз, який опускає куточки роту. Дуже красиве, хороше оперативне втручання, коли вирівнюється рівень куточків роту і пацієнт має такий хороший омолоджуючий ефект. Ну, знову ж таки, часто я проводжу і булхорн в цій ситуації, тому що коли ці тканини опускаються в ділянці щік, опускається і верхня губа. І для цього, щоб омолодити, щоб зробити, вернути той ефект, який ми хочемо, мінус п'ятнадцять, мінус двадцять років, нам потрібно і підняти верхню губу. Знову ж таки, я зроблю операцію Булхорн. Операцію Булхорн я зноску дам вам на цю операцію, подивитись, кого це зацікавить. І там тест є, кому операція ця показана, так що, будь ласка, продивіться, дуже цікавий варіант. Тобто, таким чином ми вплинули на всі три рівні для того, щоб зменшити об'єми і омолодити обличчя. Є варіант, коли ще, наприклад, підтяжка обличчя, ну, не показана. Наприклад, в двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять років повне обличчя, а підтяжку обличчя, звичайно, там не потрібно робити. Я що роблю? В цій ситуації я роблю ліпоаспірацію, просто забираю жир в ділянці шиї, забираю жир в ділянці нижніх третин обличчя, брилі, забираю комочки біша і роблю нитку. Ставлю нитку, тому що коли ми ці об'єми заберемо і ми нічого не зробимо, то це все воно буде провисати. В більш молодому віці можна розраховувати, що шкіра підтягнеться, а вже після тридцяти п'яти, після сорока навряд ли ця шкіра щось може так добре скоротитися, тому ми її перемістимо, використовуючи просто лігатурні підтяжки. Про лігатурні підтяжки в мене дуже багато є відео. Повне обличчя – це нестабільне обличчя, воно має тенденцію якраз до опущення. І чому я і говорю і наголошую, Що я проводжу так званий трьохрівневий рівень омолодження, тому що це стабілізує, це на роки-роки ефект. Більше десяти років, у мене є пацієнти вже, яких я оперував більше десяти років, я бачу, що в них ого, порівнюю операції, порівнюємо результати, вона набагато краще виглядає, ніж виглядала ще до першої операції. Так що такий підхід, вже виходячи з мого власного досвіду, дає мені таку впевненість говорити про такий варіант омолоджуючих оперативних втручань повного обличчя. Я думаю, що була цінна інформація щодо омолодження повного обличчя. Якщо є в когось якісь запитання, будь ласка, пишіть, я обов'язково стараюсь відповісти. Якщо десь може щось пропускаю, то ви мені ще раз нагадайте, ну, всякі бувають моменти. Обов'язково відповім на ваші питання. Діліться моїм відео, підписуйтесь, хто не підписався, буде ще дуже багато цікавого. А так, будьте здорові, красиві, стабільним, гармонійним обличчям. Удачі вам!